Всім привіт! Походячи з Гвіани, серед майя какао починає розвиватися у X столітті в культурі ацтеків. Лише з XVI століття під час великих географічних відкриттів какао з'являється в Європі. Коли іспанський конкістадор Ернан Кортес завойовує Ацтецьку імперію від імені Карла V, він відкриває для себе какао і привозить його з собою до Іспанії. І далі какао починає свою подорож по Європі. Сьогодні поговоримо про історію шоколаду і його зв'язок з Францією. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Найдавніше свідчення використання какао-бобів датується періодом між 1100 і 1400 роками до нашої ери. Хімічний аналіз залишків у посудинах, знайдених на археологічному майданчику Пуерто Ескондідо в Гондурасі, показує, що в цей період слизова м'якоть, яка оточує какао-боби, використовувалась для виготовлення ферментованого напою. І цей напій вживали під час публічних церемоній або інших ритуалів. Але він ще не був схожий на пізніший безалкогольний шоколадний напій, який згодом почали використовувати майже всі мезоамериканські народи. Майя вважали, що шоколад подарували їм боги, і пов'язували його з божеством родючості. Вони вирощували какао і ставились до нього як до предмета розкоші. Отримані з дерева боби обсмажували, подрібнювали на метаті, змішували з водою і кукурудзяним борошном. І так створювали гарячий пінний, гіркуватий і червонуватий напій, який називали какао. Його часто ароматизували ваніллю або перцем чилі. Написи і рисунки на кераміці та в документах мовою майя, а також посуд, знайдений під час розкопок, свідчать про те, що шоколад уживали вже на початку класичного періоду, тобто 460-480 роки до нашої ери, як під час релігійних церемоній, так і в повсякденному житті. У ранньому мистецтві майя зображень шоколаду майже немає. Але з 8 століття вони починають з'являтись дедалі частіше. Коли майя не обмінювались тютюном, кукурудзою чи одягом, вони використовували як гроші тканини, зелене каміння або ферментовані та висушені какао-боби. Записи іспанських колоністів XVI століття показують, що навіть самі іспанці платили майянським робітникам какао-бобами. Ацтеки пов'язували шоколад із богинею родючості Шочікецаль. Їхній напій шокоатель, подібний до напою майя какао, вважався засобом проти різних хвороб і втоми. Ацтеки також використовували шоколад у кулінарії.
До XVI століття какао дерева залишалось невідомим за межами Центральної та Південної Америки. У 1494 році Христофор Колумб, отримавши від індіанців какао-боби, викинув їх за борт, прийнявши за козячий послід. Таким чином, тільки пізніше, у липні 1502 року, на острові Гуанаха він вперше відкрив шоколадний напій. Іспанські колоністи спершу не злюбили цей гіркий і пряний напій, але їхнє ставлення змінилось, коли черниці з Оахаки почали підсолоджувати його медом або тросниковим цукром, або додавати мускус та помаранчеву воду. Лише після завоювання іспанцями території ацтеків шоколад почав постачатися до Європи, де дуже швидко став модним при іспанському дворі. Ернан Кортес відкрив шоколадний напій у 1519 році, а в 1527 році вперше привіз його до Іспанії. Перша комерційна експедиція з какао до Європи датується приблизно 1590 роком. Шоколад тоді ще подавали виключно як напій. Але європейці поступово почали додавати до нього тросниковий цукор і молоко, щоб пом'якшити природну гіркоту. А перець замінили на ваніль, рецепт, який був розроблений в аббатстві П'єдра. Щоб задовольнити зростаючий попит на цей новий напій, іспанські війська почали масово поневолювати мезоамериканців для вирощування какао. Так виникла окрема галузь економіки. Проте шоколад залишався дорогим імпортним продуктом, доступним лише королівській родині та обраним. Водночас у новому світі какао активно споживали місіонери та конкістадори. У XVII столітті шоколад став надзвичайно популярним серед іспанської аристократії та духовенства, а згодом його слава поширилась по всій Європі. У 1606 році італійський торговець Франческо Карлетті вирушає до Вест-Індії та Іспанії, де відкриває для себе шоколад і вирішує запровадити його в Італії. Між 1600 і 1650 роками шоколад поступово з'являється в Німеччині, Швейцарії, Франції та Бельгії. До речі, Франція вперше знайомиться з шоколадом у 1615 році в Байоні під час весілля Анни Австрійської, дочки іспанського короля Філіпа III, з французьким королем Людовіком XIII. Але саме Людовік XIV і його дружина Марія Тереза Австрійська впроваджують шоколад у щоденне життя Версалю.
Королева наказує своїм покоївкам готувати напій по-іспанськи. Цей напій подавали виключно при королівському дворі і споживали гарячим. Зрештою, напій отримує офіційну підтримку від лікарів, таких як Нікола де Бленьї, який спочатку вважав шоколад шкідливим, але згодом почав вихваляти його корисні властивості. Маркіза де Севіньє у своїх листах писала про шоколад так: «Він вам лестить деякий час, а потім раптово розпалює безперервну гарячку». З 1659 року Давід Шайо, перший офіційно визнаний шоколад'є у Франції, за підтримку кардинала Мазаріні починає додавати шоколад до тіста для своїх тістечок і печива. У 1657 році шоколад з'являється в Англії. В одному з лондонських часописів його рекламують як чудовий напій з Вест-Індії, що зветься шоколадом. У Лондоні в 1689 році при королівському палаці Гемптон-Корт для королеви Марії II будується перша шоколадна кухня. Того ж року британський лікар і колекціонер Ганс Слоун, що проживав на Ямайці, додає молоко до шоколадного напою. І ця нова версія згодом використовується аптекарями. Спочатку шоколад споживали виключно як напій, і лише аристократія та заможня буржуазія мали до нього доступ, зокрема через високу ціну. Вартість була зумовлена не тільки обмеженою кількістю плантацій, але й тим, що держава мала монополію на какао. Королі й королеви Франції від Людовіка XIII до Марії Антуанетти полюбляли гарячий шоколад, якому приписували зміцнювальні, афродизіачні та енергетичні властивості. І цей напій готували з гарячої води, в яку додавали шоколадні пластилки, що миттєво розчинялись. До нього додавали прянощі та екзотичні інгредієнти, що свідчили про багатство короля, який міг дозволити собі ці дорогі спеції. Після того, як шоколад розчинявся в каструлі, його переливали в спеціальну шоколадницю на трьох ніжках, під якою розміщували жарівню. Шоколадниця закривалась кришкою з отвором для вінчика, обов'язкового інструмента, яким збивали шоколад для утворення піни. Густий оксамитовий шоколад потім подавали в чашках. Шоколад, привезений Марією Терезією та Анною Австрійською, готувався за іспанською традицією, не на воді, а на молоці. Причому замість спецій додавали мед, цукор і ваніль, щоб пом'якшити гіркий смак какао. Хоча саме Людовик XIV зробив шоколад популярним при дворі, найбільшим його шанувальником вважається Людовик XV. Король настільки любив цей напій, що сам змінював класичний рецепт гарячого шоколаду, додаючи до нього жовток. Він власноруч готував шоколад у своїх приватних апартаментах у компанії обраних гостей.
Рецепт Людовіка XV пережив століття, а виглядає він таким чином. Кладете стільки шоколадних плиток, скільки чашок води у кавник і кип'ятите на слабкому вогні. Коли готові до подачі, додаєте один жовток на 4 чашки і розміщуєте на маленькому вогні, не доводячи до кипіння. Якщо зробити його напередодні, буде ще смачніше. Ті, хто п'є щодня, залишають трохи шоколаду, щоб змішати з наступною порцією. Замість жовтка можна використовувати збитий білок, попередньо знявши піну. Білок розводиться трохи гарячим шоколадом і додається до решти в кавнику. Завершується все, як і жовтком. Саме Людовік XV започаткував звання королівського шоколатьє. З часом шоколад стає ритуалом при дворі. Його п'ють вранці, після обіду та під час приватних вечер. Спочатку лікарі вважали шоколад шкідливим. Перший лікар Людовіка XIV навіть намагався його заборонити. Однак придворні продовжували пити шоколад таємно, що лише додавало йому привабливості. Шоколад став захопленням. У червні 1779 року перший твердий шоколад, який можна було жувати, створив Сюльпіс де Бов, фармацевт короля Людовіка XVI. Королева Марія Антуанетта, яка приймала різноманітні порошки та ліки, часто скаржилась на їхній неприємний смак. Переводячи шоколад з рідкої форми у тверду, Дебов зміг змішувати порошок какао з ліками, ефективно маскуючи їхній гіркий присмак. Коли шоколад було представлено королеві, його кругла форма нагадала їй іспанські монети – пістолі. І ця назва залишилася у вжитку для позначення такого типу шоколаду. Пістолі – це тонкі круглі шоколадні диски, у які часто додавали різні порошки. Вміст какао в них був дуже високим, тому шоколад виходив гірким, що ще краще приховувало смак ліків. А в Англії на зламі XVIII століття починають з'являтися шоколадні доми, подібні до Gentleman Clubs, на зразок White Chocolate House, які швидко стають популярними місцями зустрічі лондонської вищої знаті. Тут збирались, щоб пити шоколад, вести бесіди, філософствувати або навіть змовлятись. У 1836 році на фабриці Мін'є з'явилась перша промислова шоколадна плитка. Завдяки промисловому виробництву шоколад став доступним для широкої публіки, зокрема через свою помірну ціну. Упродовж століття винаходять механічні млини для видобування какао-масла з какао-бобів, що відкриває шлях до виробництва перших твердих шоколадів.
Однак лише з початком промислової революції в середині XVIII століття у Великій Британії ці млини починають використовувати в більших масштабах. Поступово з'являються підприємства, які впроваджують нову технологію, пропонуючи шоколад у формах, знайомих нам сьогодні. Люди у всьому світі починають дегустувати і купувати шоколад. У 1780 році в Брістолі Джозеф Фрай старший відкриває фабрику з виробництва шоколадної пасти. Основна частина продукції продається до аптек і дрогерій міста. Шоколад з цієї фабрики постачається не тільки до аптек і аптекарів, але й до кондитерів, власників шоколадних домів і відомих кухарів. На початку 19 століття в Європі з'являються перші шоколадні фабрики, які згодом перетворюються на промислові шоколадні підприємства. Спочатку виробники шоколаду спеціалізуються на виготовленні шоколадної пасти. Згодом вони починають створювати шоколадні тістечка і цукерки, які стають дедалі популярними. Механізація і конкуренція між виробниками сприяють поступовому зниженню ціни шоколаду. Він більше не асоціюється з лікувальними властивостями, а стає насамперед джерелом задоволення. У 1821 році англієць Калдері виробляє перший чорний шоколад у твердому вигляді. Для задоволення зростаючого попиту на какао, какао-дерева починають вирощувати в Африці. У 1828 році голландський хімік Ван Хотен створює перший розчинний какао-порошок. Від своєї фабрики в Амстердамі Ван Хотен починає продавати коробки з порошковим шоколадом по всій Європі. У 1830 році швейцарець Кохлер створює перший шоколад з лісовими горіхами. А у 1836 році француз Мін'є вигадує концепцію шоколадної плитки. Плитка складалася з шести напівциліндричних сегментів, загорнутих у папір. Між 1850 і 1900 роками один учень шоколатьє в Парижі випадково додає гарячі вершки до розтопленого шоколаду і отримує нову кремову текстуру. Так народжується ганаш, що згодом стає основою для трюфелів і шоколадних начинок. Ганаш також отримує прізвисько на честь цього учня. Близько 1870 року родина Мін'є купує землі в Нікарагуа, одній з провідних країн-виробників какао того часу, та флот для транспортування какао-бобів до своєї сучасної фабрики в Нуазьєль, департамент Сена і Марна.
І завдяки цій фабриці значно знижується вартість шоколаду у Франції. Шоколадна фабрика в Нуазьє стає найбільшою в країні, а на всесвітній виставці в Чикаго в 1873 році її визнають першою шоколадною фабрикою світу. Далі шоколадна індустрія переживає низку значних інновацій, зокрема у Швейцарії. У 1875 році Даніель Петер у Веве створює перший молочний шоколад, додавши до нього сухе молоко. У 1879 році він об'єднується з Анрі Нестле для того, щоб заснувати компанію Нестле. І того ж року Рудольф Лінд винаходить технологію коншування, тобто тривалого перемішування шоколаду в міксері, що надає шоколадній масі більш однорідної і ніжної текстури. Цей процес робить шоколад більш делікатним на смак і відкриває шлях до виробництва шоколаду, що тане в роті. Його секрет залишається нерозкритим до 1901 року. Паралельно Жан Тоблер у 1899 році запускає трикутну плитку Тоблерон, а Філіп Сушар виводить на ринок плитку Мілка. На початку 1900-х років у Нідерландах з'являються перші шоколадні солодощі у формі батончиків. Компанія Кватта винаходить перші шоколадні плитки вагою 30 грамів, а Нац випускає одноіменний батончик з лісовими горіхами. Водночас американська компанія Mars випускає знаменитий Milky Way. Під час Першої світової війни та в міжвоєнний період шоколатьє, кондитери та інші виробники делікатесів стикаються з браком інгредієнтів, особливо самого шоколаду. І щоб локально вирішити цю проблему, бельгійська родина Калебаут, яка нещодавно відкрила шоколадну фабрику в містечку Візе, у 1920 році створює перший шоколад для покриття. Шоколад високої якості з високим вмістом какао-масла, призначений для глазурування трюфелів і кондитерських виробів. Одне з останніх великих нововведень у шоколадній промисловості – це білий шоколад. І він з'являється вперше у 1930-х роках у Швейцарії завдяки компанії Nestlé. Ідея полягала в тому, щоб використати надлишки какао-масла. Компанія Nestlé не уточнює, хто саме став автором цього винаходу. З 1960-х років Калеберт починає експортувати свій шоколад для покриття у вигляді блоків, а з 1988 року у вигляді пастилок, які зручніше дозувати, плавити і темперувати. У 1996 році Калеберт об'єднується з французьким виробником какао-бари.
утворюючи групу Barry Callebaut. Штаб-квартира цієї компанії знаходиться у Швейцарії. Домінування швейцарської шоколадної індустрії, яка була на передовій за технологіями та маркетингом, тривало лише першу половину ХХ століття, аж поки на сцену не вийшли потужні американські гіганти Hershey's і Mars. Французи сьогодні є найбільшими споживачами чорного шоколаду в Європі та займають шосте місце в світі за загальним рівнем споживання. У середньому понад 7 кілограмів на людину на рік. Франція має давню традицію виробництва та споживання високоякісного шоколаду. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!